поняла. Молоток маємо. У нас все треба теж зберегти.
Ребята, Виктория, спасибо.
Коротше, Міла красотка, я за неї чула. Дуже, дуже, дуже гарна дівчинка.
Мила, спасибо.
Міла, ходи мені розу подаруєш.
Та, що казала, не переманюй, мені нічого не треба.
Я не переманюю, просто розу подарую. Я тільки рози прошу. Ставлю рукавицю. Друзі, там в нього двадцять сім вінів. Та ставте рукавицю, визивайте Зеленського, визивайте голих, босих, я не знаю, грубих.
Ставте рукавиці, кидайте, время. Молоток мені побалди, вперед.
Вам просто повезло, що перчатка не була дирява. Вам повезло. В тебе дуже гарні очі, але я їх не бачу. Ну покажи ближче. Зелені, карі, які вони? Упсику, друзі, пишіть запис екрану, бо мені пишуть запис, запис, зараз щось буде.
Ребята, киньте время, скиньте время, ребята. И у нас перчатка, время, скиньте, ребята.
А в нас туман. <laughs> Вони не бачать.
Скиньте время, чтобы не было, чтобы перебить.
Вони не бачать тіктока.
Есть еще время, ребята, еще время.
двадцять сім вінчиків. Це війде в історію. Самвел.
Есть еще время, окей. Молодцы, ребята.
Це може бути взрив. Це може бути пушка торпеда.
Сейчас мы вашу перчатку.
У нас є ще туман?
Ой, боже мой. Что там записи не делали, господи. Напугали, блядь, среди ночи, ёб вашу мать. Що з вами? То
Нам треба ще туман.
там вся команда, блядь, шалена, не только она.
Сто процентів.
Я в шоке.
Чекай, бо в мене груди висять, розумієш, соски стоять, я дуже переживаю, дуже переживаю. Я так хочу. Ні, ні.
Господи помилуй. Давай ще разок сыграем.
Амінь. Амінь. Давай ще разок, бо один раз я не люблю. У мене дві дирки. А ти в яку любиш? Передню чи задню?
Середню.
Середню. В рот? Добре, давай.
<laughs>
Я жартую, я багато говорю, я жартую. Я людей люблю шокувати. Друзі, всім щиро дякую. Чекай, я поставлю зараз скриню на сто монет, я всіх перед...
А де ти мешкаєш?
В файному місті мешкаю. Хочеш в гості?
Ні, просто цікаво.
Ну, ти в Києві, так?
Ні, в Дніпрі.
Дніпрі. О, то, то ми ніяк не зустрінемося. Ти на сході, я на заході, треба десь в Києві.
Ты десь в Тернополі или э, Ивано?
Так, так, Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Друзі, ставлю для п'ятдесят.
О, я угадал, видите, написали, я не видел. Ничего такого, я и почувствовал уже тернопольский говор такой.
Та говір такий, нормальний, файний говір, говір. А ти знаєш, до речі, е, ти знаєш такий артист відомий Володимир, ой, Василь, боже, чекайте, я вже забула.
Романчук? Романчук?
Ні, Василь Хлистун співає «Хлопці будуть жити», він сьогодні помер. Дуже шкода, дуже гарний був артист, заслужений.
Я такого, не, честно говоря, не чув. Это у вас в Житомире, да?
Ти такої пісні не чув? Не чув такої пісні?
М-м.
Тарас, дякую. Друзі, всім дякую.
Такого не слышал, не.
Олексій. Він по хлопцям. Та де? Я не думаю, що він по хлопцям. Хто тут таке пише? Та де?
По яким хлопцям?
Та я не знаю, може по військовим, допомагає військовим, да?
<laughs> Да, по- про- протягую руку помощи.
З З С У? Ну. А добре, а крім того, крім...
Народный артист Украины, я такого не знаю. Я работаю в оперном театре четырнадцать лет.
Ти в кінотеатрі, так?
В кинотеатре, а в оперном, блядь, театре. В яком кинотеатре?
В ляльковому театрі? Чекай, бо баба не чує.
В оперном!
Оперном. Ти співак? Я, я теж співачка, я теж акторка, ну не порно. Слухай, мені треба.
Її з села вигнали. З якого,
Села вигнали. Хто це таке пише, не, не, не культурне? У мене є вища освіта.
з якого села вигнали, блядь?
Яке село? Ви що, люди?
Так що вища освіта? З села з якого? Спасибо, Саш.
Ну, знаєте, файне місто – це мале місто, ну це не село. Я можу вам сказати, що Тік-Ток, Тік-Ток – це велике село.
Чому вона гола?
Да. Він з Колею вже.
То, то це помойка, блядь.
Я не, я не звертаю увагу, це хейтери. Хейтери, я вас люблю. Якби не ви, де би були ті нерви? Від кого тобі появилися?
То все накльоп, що пишуть, то все брехня.
Де?
А там пишуть, що гадості.
Йоперний балет.
То все, то все брехня.
<laughs> Ти, ти, ж, ти ще й танцюєш чи тільки співаєш? Лупашем, лупашем.
Но если надо, танцую медленно. А, Саш, спасибо, дорогой.
Медленно і уве... Дивися, я просто сьогодні прийшла з лікарні, отвечаю. Я буваю красотка, мої люди знають, я буваю дуже класна, я виконую бажання, я рву сорочку, я, я, я з льоліками грала, яйця між грудьми тиснула. Ну, я шалена така, знаєш, сама шаленіша в тіктоці, більше такої нема. Але мене тікток не дуже любить. Я...
Ну, такое блокирует, наверное.
Да, да. Всі хочуть, щоб я йшла в телеграм-анал-канал, а я не люблю. Ні.
Надо трошки, да, убирать себя, потому что э, если, да, ну, к сожалению, все, что хочешь делать, дурачиться, это, ну, потом понимаешь.
Не всі, знаєш, вони хочуть шоу, вони хочуть подивитися всі. Вони ж не хочуть подарки дарити, вони хочуть на безплатне шоу.
Ну да.
Халявщик. Друзі, дякую за підписки, я всіх бачу.
Тиснула, тиснула яйце, каже, між груди.
Ну да, дивися, а ти знаєш, яка, яка в мене фішка взагалі? Я зараз розшукую якесь одне наповнене яйце. Тому що яйце коштує мільйон. В тебе два яйця. Ти можеш мені одне?
Не, спасибо, мені його не надо ще.
Ну, дивися, а для чого тобі два? В тебе буде е, одне і, і твій е, цей двадцять перший палець. Знаєш, не будемо говорити погані слова, будемо говорити так е, научним терміном. Твій прутень. Прутень буде з одної сторони, а яйце з другої. То ми одне чікнемо. І щоб я теж попала в топ три. Моя мрія топ три.
Господи, помилуй.
Амінь.
Придумала, блядь.
Придумала, в мене план є, да.
Долго думала, що таке придумати.
Придумала. Слухай, ну може в тебе хтось з підписників хоче, ну запитайся. Я ж, може, як не твоє, то чиєсь.
Я думаю, вряд ли.
Нема таких? Добре, пані.